Перед стартом учасники заходу реєструються та роблять благодійний внесок. Цього року під час забігу Святих Миколаїв збирають гроші для дітей, які постраждали внаслідок російської атаки по Тернополю 19 листопада. Разом із дітьми та чоловіком бігтиме Марія Дурняк.
Цей пов'язаний з Миколаєм, це перший, але взагалі-то бігаємо так вже трошки почали частіше бігати. І деколи по суботах, по таких всяких організованих святах також.
А я не. Так то не готувалася, бо займаюся легкою атлетикою, співами, роликами.
Ще одна учасниця забігу Святих Миколаїв Анна Чекірда. Дівчина каже, кожного разу обирає для заходу новий костюм. Цього року одягнула піжаму кігурумі з єдинорогом.
Ну, я приймаю щороку тут участь і вже <laughs> не знаю, нема що придумувати нове, але щось таке казкове треба. Бігаю, займаюся спортом. Цікаво мені. Сьогодні я біжу з дітками, хочу, щоб вони розуміли, що треба підтримувати інших і робити добро.
А поки учасники готуються до забігу, тернополянин Павло Лесик у костюмі Святого Миколая роздає їм подарунки.
Стараюся кожен будь-яка можливість допомагати, то все організовувати, радувати людей, дітей. Даємо діткам такі печенюшки. Є такі різні, тваринки. Всякі. Питаюся, чи були цього року чемні, слухалися батьків. І прошу віршика.
Дистанція забігу – 5 кілометрів. Організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, такий захід проводять кожного року в День Святого Миколая. Коли почалася повномасштабна війна, забіги стали благодійними.
Минулого року ми збирали для наших захисників кошти, донати і теплі речі. Цього року, в міру тих обставин, які в нас сталися в Тернополі, ми вирішили донатити, збирати донати на позитивні святкові емоції для діток, які постраждали в результаті ракетної атаки 19 листопада в нашому місті. Кожен з нас усвідомлює і розуміє, що це вже більше ніж четвертий, 11-й рік війни, хто рахує четвертий, 11-й, і в кожного свої фінансові потреби, проблеми і питання. Тому ми не ставили мінімального донату. Я думаю, кожен зможе в міру своїх фінансових можливостей і свого ставлення до цієї ситуації задонатити ту суму, яка посильна особисто для кожного.
На фініші кожному учаснику вручають медаль. Першим символічний забіг подолав Валентин Петринюк.
Білося дуже гарно, гарна компанія. Всі підтримували, я підтримував їх. Це мій другий забіг, я минулого року теж тут бігав і вирішив підтримати донатом і ще раз пробігти.
Однією з перших серед дітей дистанцію пробігла шестирічна Дзвінка Рудик. Дівчинка розповідає, долучилася до заходу разом із братиками – чотирирічним Велесом і восьмирічним Северином. Вони були в костюмах Супермена та Бетмена. Дівчинка ж обрала плаття та обруч з єдинорогом.
Я спочатку бігла друга, а потім я Я перебігла, а потім я виграла.
Богдана Савицька, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.